Як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні та видати атестат особливого зразка Сидоренку Володимиру Олександровичу.
Сьогодні наша школа іменинниця, їй 130 років. Рідна школо, сива наша голубко, обмита весняними грозами і осінніми дощами, столітніми вітрами овіяна, сніжинками обцілована, кучугурами взимку заметена, заклечена весняно-ніжним цвітінням яблунь і груш, сумуюча влітку і щебетлива з вересня до червня, старезними грубками зігріта, учнівським гамором наповнена, старенька, але не старіюча. Ми всі родом із дитинства прихилялися колись до твого материнського крила. Живи довго-довго, школо, нас не буде, але ти живи, не розпадайся, бо нової навряд чи хто збудує, а життя продовжується, і малюки з нетерпінням чекають першовересневого дзвоника. Не сумуй і не старій, школо. Сподіваюся, що знайдуться кошти для того, щоб провести газ та перекрити дах та обкласти цеглою, і ти помолодієш набагато. Живи вічно, школо! Палкий привіт випускникам усіх років. Щастя вам, миру, добра, всього найкращого, чого можна побажати людям.
Хотілося б, щоб ви вибрали таку дорогу собі в житті, таку спеціальність, щоб вона була вам до вподоби. Тоді будете ви і щасливі, і задоволені, і будете радісні від того. Щасливої вам дороги! Поважайте батьків, поважайте вчителів, не забувайте школу. А якщо станете багатими, допомагайте школі матеріально.
Выходил на поля молодой агроном. Як давно чи недавно це було? А зараз ця людина, заслужений працівник сільського господарства, нині знаходиться на заслуженому відпочинку. Випускник нашої школи Ілляшик Петро Петрович.
Дорогі випускники 11 класу, друзі, товариші, сьогодні зібрались ви по поводу вручення атестатів одинадцятикласникам. Я хочу їм побажати чистого неба, ясного сонця І оті шипи, які обрізала Алла Василівна, вони у вас будуть на дорозі, старайтесь їх обходити і не колоться об них. Дорога буде важка. Хочу сказати так: вибирайте собі професію ту, яка до вподоби, щоб вона була в вік вас, працюючи, та, яка б радувала ваше життя. Не беріть що-небудь случайне. Случайне останеться случайне. Вступайте в технікуми, вузи, навчайтесь, приходьте і підтримуйте своє господарство, своє село, бо ніхто другий до нас не прийде.
День 3 грудня 2009 року впишеться в історію села Куковичі хвилюючою, незабутньою сторінкою, бо саме в цей день о 12 годині відбулася важлива подія. Всі присутні стали свідками церемонії перепоховання останків солдата-односельця, який до недавніх пір вважався таким, що пропав безвісти. Його нема у жоднім списку, так начебто й не був він на війні, ані на стелах біля обеліску, ні серед тих, хто доживає дні. Бо він із тих, що безвісти пропали. Мабуть, в скажених тих боях, коли війська на смерть стояли, його посічено у прах. Та крізь роки із Ленінграда прибила звістка до села. Останки невідомого солдата група пошукова віднайшла. В патроні знайдено записку, а в ній адресу та ім'я. Туманом смуток слався низько, від болю плакала земля. Бо там, на Лузькім рубежі, вона була суцільна рана. Отак дізнались у селі про смерть бійця Хруща Степана. На трьох кордонах трьох держав бійці йому салютували, бо він життя своє віддав за честь великої держави. І прийняли до гурту невідомі оті, що смертю врятували світ. Степан так довго йшов додому, аж майже сім десятків літ. Куковичі у цифрах. Кількість жителів по сільській раді: 1254 912. Народилось за період з 2000 по 2013 рік 98. Померло за період з 2000 по 2013 рік 390.
СК Куковицький. Кількість великої рогатої худоби 2820, 2175. Кількість коней 132, 60. Кількість тракторів різних марок 33, 27. Кількість машин різних марок 31, 30. Кількість працівників 334, 201. Кількість учнів у школі 155, 98. Куковичі, рік 2013.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Щедруєм ми співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. З праздничком вас, будьте здорові!
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха — хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. У вас увесь товар хороший, будете мати мірку грошей.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, із хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали у парі, стали у парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари,
Чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
Сніговиця, білолиця, ще й мороз червоний, руки в боки, вихилясом, аж регочуть вони. Вітер басом, вітер басом, а з книжками туга, купатися, я нагрівся, і круга до круга.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
З Новим роком вас вітаємо, щастя від душі бажаємо, щоб наступивший новий рік був значно кращим, ніж торік.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік новому, старий рік новому вступає дорогу, вступає дорогу. Старий рік новому вступає дорогу, вступає дорогу.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички покотились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З праздничком вас, будьте здорові!
Помахайте ручками, ручками.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Водохреща святкували, службу в церкві відбували. Після служби хресний хід рушив повагом на лід. Поспішали звідусюди на замерзлий ставок люди, крізь ворота ялинкові, мимо квітів рушникових. На льоду вже хрест стояв, всіх красою дивував, буряковим соком вмитий і увесь в барвистих квітах. З неба падав мокрий сніг, слався килимом до ніг, обліпив обличчя й спини і шульгові об'єктиви. Гасли свічки, ну а все ж радості не було меж.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Праздничком, будьте здорові всі. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Будьте всі здорові, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Ні Снігурочки, ні Діда Мороза. Во имя Отца и Сына и Святого
Голубине, извествовавши словеся утвердение.
Я хотів би вам побажати у цей день сьогоднішній Святого Богоявлення, щоб Дух Святий, який зійшов на Ісуса Христа, Господь, який явився всьому світу, явився в кожному вашому оселі, і саме головне, в кожному в нас серця, щоб ми були трошки добріші, трошки простішими, щоб дійсно йшли по закону творити добро або поступати з ближнім так, як би хотіли, щоб ближній поступав би із нами. З праздничком вас, храни вас всіх Господь Бог!
Кому мало попало, ополонка рядом.
Вода посвятилася, дійство завершилося.
Так, таксі треба.
Дехто бачив із окола, як став батюшка Микола ванни водяні приймати, ну а потім святив хату. Кажуть у народі так: Водохреща – це вже знак. Хрести в воду, дівки в моду.
Дорогі наші дівчата, зі святом вас вітаємо, всякого найкращого щиро вам бажаємо.
А іще бажаємо вам подругами стати нам, щоб у класі ми дружили, а не бились і сварились.
Якщо дражнили ми вас невдало, чесне слово, нам соромно стало, а не від злості, а від звички смикаємо вас за розкішні косички.
Джентльмени, всі ми справжні. Якщо треба чергувати, для дівчаток вступим місце, їм не будем заважати.
Кожен з нас давно вже знає. Ви, дівчата, просто клас. І зі святом березневим
ми вітаємо всіх вас!
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Добрі і ласкаві, мужні і ранимі, такі хоробрі і такі тендітні. Ви найдорожче, що є в житті чоловіків. Охоронниці домашнього вогнища, берегині роду людського. Ви народжуєте і виховуєте дітей, передаючи з покоління в покоління традиції високої духовності, культури, працьовитості. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру в те, що світ буде врятований. Від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, з передчуттям радості і впевненістю, і щиросердечним спокоєм. Вітаю вас всіх!
І линуть співи до небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Не знала школа ще такого. Поважні гості йдуть, йдуть, свої надії і тривоги в незабутній клас несуть. Перш за все, дозвольте мені подякувати всім вам за те, що ви відірвалися від своїх родин, відірвалися від своїх безкінечних треба, ніколи, від своєї роботи, від своїх турбот. Прилетіли, приїхали поїздами, машинами, пішки прийшли, переступити поріг рідної школи, вклонитися рідному порогу, рідним стежинам, нашій школі. Ви прибули у такий дуже благодатний час. Якраз на протязі тижня Три такі прекрасні свята. І весна цвіте, і небо наче вмите, і ви з'явилися на зустріч із школою. Дозвольте щиро привітати вас із завтрашнім святом, Днем Перемоги. Свято, яке від нас іще ніхто не забрав і, сподіваюся, ніколи не забере.
Бугай Анатолій Йосипович, 1945 року народження. Закінчив школу, перший випуск вечірньої школи сільської молоді в 1963 році. Поступив в Васильківське авіаційно-технічне училище в 63 році. Закінчив з червоним дипломом. Школа, хоч і закінчив вечірню школу, але дала знання, щоб я добре вчився. 30 років в авіації, половину служби на інженерно-технічних должностях, половину на партійно-політичній роботі. Закінчив заочно Чернігівський пединститут, історичний факультет. Значить, демобілізувався в 92-му році в Керчі. І зараз теж живу в Керчі.
Однокласники, друзі мої, дівчата милі, юнаки, де ви тепер, якими стали, які списали ви рядки, які вершини подолали, на які гори піднялись, які стежини протоптали, напевно, ви не раз згадали, як в школі вчилися колись. Ці рядки належать Ользі Івановні. А в руках у мене зараз два, ну, двоєдино. Це альбом, де зібрані випускники цієї, випускні фотографії цієї школи всіх років. Тут є перший випуск 46-го року. Тут є
Коли була семирічка ще.
Семирічка.
Ще семирічка.
Я зараз покажу. Тут є, Анна Павловна, там, де ви, ваш шлях як учителя починався. Значит, идея <clears throat> так, этот альбом создать, значит, принадлежит Ильяшику Василию Михайловичу. Вот, у него в этом году 50 лет выпуска. Все то, что нам удалось собрать, фотографии вот эти, да, они были Значит, отретушированный и увеличенный до размеров 30 на 45, потому что они были и поменьше. Вот это первый выпуск 57 года, значит, первый выпуск 10 класса. Вкратце я это сам, значит, перелистаю. Вот. Все это есть в электронном виде, и кто захочет свою фотографию, <clears throat> значит, это самое, заказать, проблем особых никаких не будет. Вот Сидоренко Валерий Тимофеевич. Первый выпуск 11 класса школы сельской молоди. Вот Ильяшек Василий Михайлович. Вот автор идеи. И Бугай.
Анатолий Йосипович.
Да, вот, пожалуйста.
Так вы будете разглядать, завтра закроют.
Вот так две фотографии рядышком.
Вот это самое главное.
64 год, Галина Григорьевна, вы уже здесь среди учителей.
Да.
Ну и дальше, значит, все фотографии, вот то, что мы собрали, вот они здесь. Это первый. Ну, из-за того, что все фотографии не уместились в одном альбоме, их пришлось разделить на два. Первый, значит, это 46-й, 76-й.